І всім привіт, друзі, з вами я, Rendin, і я хочу показати вам попереднє відео. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал і гарного всім перегляду.
Я Rendin, і у попередньому відео я полутав, коротше, ресурси, виживав той. Бачите, скільки в мене ресурсів. Тому зараз я знайду собі будиночок. Та поселюсь в ньому. А ще, що немаловажно, я ще положу свої ресурси, які я знайшов. Так, те ліжко мені вже не потрібне. Мені оцей домик мені. А ось тому я вже був. Так, мені треба знайти якийсь будинок зі скринями, тому що мені треба ресурси заховати, їх не втратити. Ні, ну цей будинок поганий, правда, тут скрині не бракує, але нічого. Так, ну це зрозуміло, що це фірма. Так, зараз я должен знайти ті ресурси, які я знайшов. І мені треба не викинути. Зараз. Вони десь должны бути. Зараз, зараз, хвилинку. Ось вони, ті самі ресурси. Мені треба взяти дошки. Ні, мені стріли мені не потрібні. Мені треба дошки.
Так. Так, я розумію, ну це мені треба дошки добувати. Ну нічого, зараз добудемо. Скрафтимо нові, нічого страшного. Саме головне, мені ще треба добути. Ага, я на виживання поставив. От. І саме головне, що мені треба добути нові дошки і скрафтити скриню, щоб я міг положити всі так звані ресурси. Так. Блін, походу, в мене напевно не вийде, а в мене десь верстак повалявся. Я його, напевно, заховав десь. Да, його немає. Але нічого, зараз скрафтимо. Так, скрафтимо ось так. Ага, це мені ще багато цих дошок треба. О, прокляття, треба йти за цими дошками. Так, я туди йти не буду, бо не хочу туди шариться. Так, а ось отут приблизно я можу тут добути пару дошок і можу скрафтити собі скриню. Тому що в мене ресурсів, як бачите, дуже багато. Бо набував там, коли шукав те село. Должно хватить. Так. Біжимо до верстаку. Дві скрині хватить. Так, зараз позбираємо всі ресурсики, так звані. Це я знайшов. Так, те, що я знайшов, воно пригодиться. І не для орієнтира. Ось я ще кожану броню знайшов у попередньому відео. Але, правда, я не знімав, правда. Меч я на всякий случай, на всякий випадок я візьму. Так. Тут кістки. Ще броню знайшов ще одну. Так, я зараз позбираю всі ресурси, які я знайшов, які я і Так, і походу, чи визбирав я все. Так, я походу все визбирав. Ну, зараз подивимося, чи все я визбирав. Ні, не все. Так, треба пошукати, може я десь, може, ще прозівав десь. Може, десь щось там не знайшов, може. На всякий випадок перевірити треба. Так, на звуки не звертайте уваги. Так, де ж в мене ще були ресурси? А їх, напевно, нема. Так, тут немає нічого. Абсолютно нічого нема. Ну ладно. Ну, благо я скрафтив верстак і знайшов ресурси, які я нові. Кстати, ліжко можна вже, в принципі, скрафтити. Так, зараз візьмемо, заберемо всі ресурси, які ми знайшли і добули. Там в мене вовни там було, але зараз вже нема. Пропало все. Блін, надо, в принципі, треба нагрудник одіть. Чи я його одів його? Блін, в мене є цей нагрудник. Прокляття. Треба його. Блін. Прийдеться його викинути. Ну я його заберу. Так, ладно. Блін, і той лук. Я лук теж потім заберу. Так, де він? Я вже його заховав. Так, ось він. Так. Так, в скрині нічого нема. Так, беремо скриню. Йдемо до нового будинку. Так, я за останнім я потім прийду. Так, мені треба знайти хороший будинок. Ось оцей мені, в принципі, підійде, оцей. Двоє дверок. Так, зараз ми тут зробимо, щоб моби на нас не напали. Їм ще рано нападати. Я поки поживу у цього.
Ось так. Ось так, в принципі, можна поставити ось тут. Ага, скриня не буде відкриватися. Ладно. Переложимо всі ресурси, які я добув. Так, це мені пригодиться. Так, ми ложимо те, що ми добули, і те, що ми знайшли. Треба ще буде знову ж таки добувати і шукати щось нове. Так, арбалети. Так, тут золото. Так. Ліжко мені треба вже сильно, в принципі, скрафтувати. Так, надо мені забрати ще одну броню і лук, який я залишив там. Хочу не потеряти його ще. Так, це, напевно, я не пішов не туди, походу. Нічого. Так, ладно. Туди ми не будемо йти. Ми йдемо назад. Я десь отам десь залишив. Я згадав. Надо було не туди. Так, обережно тут. Це мені треба ось туди мені бігти. Чи туди, чи не туди, я вже не пам'ятаю. Там десь я залишив там броню і лук. Та йо-моє, та де ж воно?
Ладно, я зараз зупиню відео. Все, друзі, я повернувся. Ось я маю ось такий вигляд броні. Ось я двері закрию. Зараз ще ось я, ось. Ось. Тому не звертайте увагу, що в мене тут руйнування. Ось. Ось у мене так виглядає мене броня, але нічого. Так, і тепер можу бути готовим битися з мобами. І мене ніхто не здолає. Ну, будемо чекати мобів. Там іще десь лазили вівці. Так. Так, оце я ще не бачив. Так, треба спуститися туди. Опа. Скриня. О, хліб мені потрібен буде. Уже теж шкіра. Ну, нагрудник хай буде. Мішок я не знаю. Інші. Вугілля ще знайшов і камінь. Кругляк. Ніхто даже тут і не живе. Можна даже сюди поселитися. Чому б ні? Ну, це мені треба. Хоча домик непоганий. Тільки, блін, погано, що щоб провалився туди не треба.
А з вами був я, Rendin. Чекайте продовження.